Вітаю! Ловіть швидкі поради від грінкіпера авторського газону при застої води. Сьогодні тема про те, як я швидко позбуваюся переущільнення ґрунту під багаторічним своїм газоном після останнього дощу. Буває таке, що довготривалими холодними зливами у листопаді та грудні крапля за краплею створюється напруження тиску великого об'єму води, що призводить до переущільнення ґрунту під газоном, в результаті чого над травою створюється неприємна калюжа. Оскільки регулярні заходи догляду, такі як аерація з піскуванням ринчу, зазвичай працюють лише на глибині приблизно до 10 см, то газонний дятел зі стисненим повітрям стане приємним помічником вирішення цього питання. Питання, як не дати газону банально задихнутися під водою. Завдяки такому дироколу можна дістатися та зламати шари ґрунту, що просідають до 90 см глибини. А для того, щоб і надалі підтримувати правильний повітряний газообмін в ґрунті під газоном, я заповню створені отвори піском. На більш глибоких ділянках я можу використовувати пневматичний пістолет, щоб вчавлювати пісок у трамбовану дернину.